Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. Любі мої, вас образили, і образа тяжким каменем лежить на серці, не дає спати, не дає жити. Хочеться помститися і стає дуже жалко себе, так? Так, себе треба пожаліти, тільки не солодощами, бо звідси лишня вага. І невиплакані сльози також ведуть до лишньої ваги. Печаль і невиплакані сльози роблять людину гладкою. Треба себе пожаліти, але в міру, отак і на 50%, бо те, що більше 50%, це вже перейде в хворобу. Отож, коли людину образили, то вона вже являється потенціальною жертвою. А жертва – це значить повний упадок життєвих сил та життєвої енергії. От Наталочка написала мені, що вона втомилася жити із болячками. Це також жертва, а у жертви і справді пропадають сили і фізичні, і душевні, і навіть обійти себе немає сил. Тоді вже нічого не хочеться, навіть помолитися немає сили. Давайте, щоб розгребти оту душевну тяжесть, попрощаємо та повідпускаємо разом жертву. Вірніше, енергію жертви. Слухайте, зберігайте собі, повторюйте стільки разів, скільки буде потрібно. Чим більше, тим краще. Я кажу так. Я любов'ю благословляю, прощаю та висвобождаю із себе жертву. Я прощаю тебе, люба жертва, я тебе прощаю. Я прощаю тебе та висвобождаю тебе із себе, із усієї душі, з усього серця. Я тебе прощаю і відпускаю. Я прощаю тебе із любові, з любов'ю і люблячи. Я відпускаю тебе, ти вільна, лети собі в небеса, роби собі свою роботу. А в мене другі діла. Я буду прощати і висвобождати із себе стреси стільки, скільки буде треба. Прости мене, будь ласка, люба жертва, за те, що я привлікла тебе до себе, вібрала тебе в себе і утримувала тебе в собі, ніби у якомусь закритті, ніби в якійсь тюрмі, і була твоїм наглядачем. Прости мене, будь ласка, за те, що я не вміла простити тебе і висвободити тебе на свободу. Прости мене, люба жертва, за те, що я прощаю тебе і висвобождаю тебе із себе насильно, примусово, за те, що хочу з тобою як можна швидше розібратися і відкараскатися від тебе. Прости мене, будь ласка, за це. Я тебе прощаю за те, що ти прийшла і спричинила мені так багато болю і страждань. Тепер я усвідомлюю, що ти мій друг і прийшла мене навчити, прийшла мене попередити. От.
Я розумію те, що ти енергія і маєш право бути свідомою, що ти маєш свідомість свою, і ти мене чуєш і розумієш, що ти маєш право бути вільною, і тому я тебе прощаю і відпускаю. Ти вільна, ти вільна. А іще, люба жертва, допоможи мені, будь ласка, простить тебе і висвободить тебе із себе, висвободить тебе від мене. Я прощаю себе. Я прощаю себе за те, що вібрала у себе жертву. Я прощаю себе за те, що утримувала жертву в собі довгий час і не вміла простити і висвободити раніше, не вміла відпустити її на волю. Я дякую тобі, люба жертва. Я тобі дякую за те, що ти прийшла мене навчить уму розуму. Я вивчила твої уроки, я порозумнішала. Тепер з любов'ю і радістю, і з величезною вдячністю я тебе прощаю і висвобождаю із себе. Я тебе люблю, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, я тебе розумію. Я прощаю тебе, люба жертва, я тебе висвобождаю із себе, я тебе відпускаю, ти вільна. Любе моє тіло, прости мене, будь ласка, за те, що я вібрала в себе жертву і зробила тобі цим дуже боляче. Прости мене, будь ласка, і я себе прощаю. Я себе прощаю. Амінь. Отаким чином я розмовляю із своїми стресами. Раз, другий, третій, аж поки на душі не стане легше. Тоді появляються якісь життєві сили, появляється більш життєвої енергії. Тоді хочеться жити, тоді хочеться жити і щось робити. Любі мої, пробуйте, мені допомагає, може і вам допоможе. На все добре. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. Побачимось, побалакаємо.